Друзі, я вас знов вітаю на своєму каналі. І цього разу хотіла поговорити головні такі новини, які я почула, і поговорити сьогодні ще про вибір кантону, в якому жити, за яким принципом його можна обирати. Це особливо моя думка, щоб я обрала, якби можна було обрати взагалі. Але тут є люди так само, які не, не обов'язково мають зараз статус S, можливо, в них зараз статус Б або С, або вони, вони лише планують їхати на роботу сюди і обирають. Ай. Але спочатку хотіла з вами поділитись новиною, яку я дізналась від е, моєї подруги, яка читає ці групи українські в телеграм-каналах, і вона мені пише: ти бачила, там такі новини зараз, там такий срач в цих каналах. Я говорю, та я, я їх не читаю, я знаю, що вони є, але мене в них немає, тому... Коротше кажучи, є така новина, що Рада зараз хоче обмежити статус захисту С для тих людей, які в Україні проживають не в зоні бойових дій і не на окупованих територіях. І так само вони ще до цього хочуть обмежити статус тим, у кого нема українського громадянства, хто, ну, у кого було там тимчасове проживання чи ще щось. Таких лише вісімсот, але вони є. Ось. Е- і що з цього виходить? Що люди, які приїхали з центральної або західної України, є вирогідність, що їм статус не будуть продовжувати. Це ще не прийнятий закон, це ще не прийняте рішення, але таке може бути. І мені було цікаво, як ви до цього ставитесь, тому що Естер Фрідлі, це жінка, віце, старший віце-президент, вона ось так от запропонувала обмежити цей статус. І читаю новину. Українців, які живуть безпосередньо в районі з більш-менш інтенсивними боями, або в районі окупованому з Росією, так? Тобто ці е, регіони будуть, для них будуть продовжений цей статус, а для інших ні. А, Це я перекладаю, це е, швейцарська, швейцарський сайт, швейцарські новини, здається, це цюрихський цей як журнал такий. Е, ну, ви можете це знайти. Просто напишіть не українською, не російською, напишіть або німецькою, або англійською, ви це побачите. Ось, і скажіть мені, як ви вважаєте, чи справедливо це таке рішення, яке можуть прийняти? Тому що це ще не сто відсотків, його лише оговорили, там проголосувало двадцять три проти дев'ятнадцяти, тобто так, майже п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Ось, яка ваша думка? Е, мені дуже цікаво. Та звідки ви? Тому що я, ну, в більшості своєї зустрічаю тут людей е, з центральної або західної. Я не знаю ні однієї людини із, наприклад, із Маріуполя, е, Запоріжжя. Я знаю лише одну харків'янку, ну, які, люди, які приїхали на самому-самому початку, одну дівчинку з Херсона і одну жінку з Сум. Ось. Е, напишіть, що ви вважаєте, та чи справедливо це чи ні, е, як правильно поступити. І взагалі, як ви думаєте, чому е, зараз це обговорюється? На якій підставі? Що, що трапилось? Е, тому що війна як була, так і йде. І, здається, десь рік тому було, та, було також таке, така новина пробігла. Я не буду говорити зараз голословити, тому що я не пам'ятаю точно, але була новина про те, що Швейцарія також хоче обмежити е, статус для тих, хто е, живе на кордоні з іншими країнами, не Росією і Білорусією, а з Угорщиною, Польщею, Словаччиною, там, Молдовою, напевно, також, так далі. Для них обмежити надання цього статусу, тобто це вважається, якщо ви живете на кордоні, то е, там не так безпе- небезпечно, тому чому ви сюди їдете. Ось. Е, я ще раз підкреслюю, що це неофіційний ще закон, це неофіційна якась, неофіційне рішення, це вони ще в процесі, але це існує і, ще раз повторюсь, цікава дуже ваша думка, що ви вважаєте. Е, ось. І основну частину цього відео я завжди говорю, що я е, буду відео знімати не дуже велике, але завжди знімаю його на тридцять хвилин. Тому я зараз буду намагатись е, знімати не дуже довге відео, але подивимось, як воно буде.
Ось, я хотіла взагалі сьогодні е, поговорити про е, кантони та як обрати кантон, та м, як би я обирала кантон для проживання або для, е, можливо, купівлі нерухомості і майбутнього. Е, я зараз живу в Базельштаті і не планую звідси їхати. І не планую звідси їхати, по-перше, тому що у мене е, тут робота. Хоча ні, по-перше, тому що я не можу звідси поїхати. Навіть якщо б я хотіла, це повинні бути певні обставини, е, тому що змінити кантон на статусі S е, дуже-дуже складно, майже неможливо. Ну, майже можливо, але це дуже складно. І е, підстава, щоб його змінити, і підстав таких у мене нема, тому я цим займатися не буду. Але якщо б можна було, я би переїхала із Базельштата. Базельштат – це одне місто і це є один кантон. Я би переїхала в Базельланд. Чому? Базельланд, він більший, це багато різних містечок таких. І він так само дуже-дуже близько до Базельштата. Наприклад, я працюю в Базельланді, тобто мені ну, це двадцять хвилин до моєї роботи. Ну, це взагалі не, не відстані, це, ну, це смішно. Тобто це близько до міста, але у тебе є більш можливостей для обрання, де ти саме будеш жити. Тому що в Базельштаті ти можеш жити лише тут, в цьому місті, тому що мене розподілили сюди, в цей кантон. Це лише одне місто, я можу жити тільки тут. А в Базеланді я можу обирати жити в Обервілі, в Тервілі, е, там ще десь і так далі. Тут я не можу обирати лише в цьому місті, воно ж чарівне, але ну, так, як є. А, далі, Базельланд, він м, як, типу, я всім пояснюю, що Базельштадт – це Харків, а Базельланд – це Харківська як область. І в Базеланді ще тихіше, хоча тут дуже тихо, в Базеланді ще тихіше, ніж в Базельштаті, а мені це подобається. Я люблю природу, спокій. Я вже говорила, що я не так часто кудись ходжу, мені це просто не подобається, і у мене в цьому нема ніякого... Мені переваги місто не надає ніяких. Якщо мені треба, я поїду. Це також не проблема. Або на трамваї, або на автівці, або на велосипеді. Так.
До речі, нещодавно займалась німецькою, тут, в цій кімнаті сиджу, а у нас нові сусіди. І у мене відчинено вікно, і я сиджу, е- і я чую, як у мене нібито ось поруч зі мною хтось розмовляє. Я сиджу ось тут, в цьому куточку кімнати, вікно, ось, ви його бачите. Це виявилось, я так від... я не звикла до цього вже, я вже це забула, що е, люди іноді е, голосно розмовляють. І я просто сиджу, я говорю, у мене вчителька Аня також, я говорю: Аню, будь ласка, зачекайте, я щось не можу зрозуміти, що це таке. А я йду до цього вікна, я подумала, що щось, можливо, трапилось. Ну, всяке буває. Ні, нічого не трапилось, просто людина по телефону гучно, ну, достатньо так голосно говорила. Це мені не заважало, просто я так думаю, боже, і я повертаюся, говорю: Аня, все добре, це просто хтось розмовляє. Вона говорить: господи, <laughs> ви там в своїй Швейцарії вже тютю. Е, може і тютю, тому що також ось в порівнянні з Польщею я була там два дні або три, і в порівнянні з Польщею е, я зрозуміла, про що багато людей говорять, що тут дуже е, якось сумно, нема чого робити. Дійсно, тому що я в Польщі, знаєте, в Кракові зайшла в цей торгівельний центр. Гуляла центром міста, багато людей, воно, ось знаєте, живе. І я на одну, просто одну секунду думала, можливо, може, може я дійсно щось, знаєте, чогось не зрозуміла і, можливо, дійсно мені цього не вистачає. А потім зрозуміла, що ні, все ж таки вистачає, но... але є це, цей момент, що ти коли сюди повертаєшся, я повернулася і думаю, боже, реально якась деревуха. Дійсно. Хоча, ну, я була вже в Кракові неодноразово, і до цього, після Кракова, коли я поверталась в Харків, у мене не було відчуття, що Харків деревуха, тому що Харків також чарівне, просто величезне місто, торгівельні центри і так далі. Але ось після Швейцарії є таке відчуття, що ти кудись повернувся, ніби тут всі вмерли. Розумієте? Є таке. І я зараз зрозуміла, про що мені багато людей говорило, що тут їм сумно, але мені все одно тут подобається, мені тут не сумно. Е, так, повертаємось до того, куди їхати, якщо е, ви можете обрати. До речі, коли ви їдете при, по статусу S, е, у вас питають, коли, куди ви хочете, і е, Мої друзі, які нещодавно приїхали, вони хотіли, ну а вже ж вони хотіли в Базель, хотіли, але тут ніхто не гарантує, куди тобі відправлять, і вони обидва вивчали німецьку в школі, і е, моя порада була: скажіть, що ви в школі вивчали, вивчали німецьку, можливо, це допоможе вам залишитись хоча б в німецькомовному кантоні. А, і якщо до цього говорили, що Цюріх зачинений, в Цюріх нікого не відправляють, їх відправили в кантон Цюріх, і це чудово. По-перше, вони обидва розмовляють англійською, там більш е, можливості, мені здається, з, з роботою, більш інтернаціональне місто. Базель також. Базель також інтернаціональне, е, спілкуються англійською, Цюріх також, а ось ці маленькі містечки якісь, ну там ні. Е, хоча все одно я завжди в кожному відео говорю, що треба вивчати мову, і це дуже важливо. А, і це дуже корисно для вашого мозку, тому вивчайте. Я зараз вивчаю три мови – це німецька, французька і українська. І виходить у мене непогано. Так, далі е, я хотіла сказати про, м, про мовну ситуацію ми сказали, так? Тобто, якщо ви розмовляєте німецькою, французькою, італійською, е, романськими мовами, то ви можете це сказати, і, можливо, вам підуть на зустріч і вас відправлять у той кантон, як, де ви вже зможете плюс-мінус спілкуватись, вам буде трошки легше, так? І кантон буде менше виділяти грошей на те, щоб ви вивчили мову. Можливо, їм також це цікаво, не знаю. Далі, ринок праці. В Базелі фармацевтичні хімічні компанії, такі як Roche, Novartis і так далі. Я зараз йду працювати в хімічну індустрію. Буду вам розповідати. До речі, у мене вже цей понеділок, я вже виходжу на роботу. Не нервую. Трошки нервувала там десь чотири-п'ять днів тому, зараз не нервую, вирішила, що буде як треба. Все буде, все буде в будь-якому випадку добре, не нервую. І у мене вчора, я вам трошки так відволікусь, а вчора була... Ні, ні, позавчора, у вівторок, зараз четвер. Я була останній день в школі, і до мене... Я не говорила учням, що я вже не повертаюсь в школу. Ну, якось, думаю, дізнаються наступного року.
А, їм сказав мій колега, з яким я разом працюю, і вони підбігають до мене такі, я їх називаю хобітами, тому що там така смішна компанія, там три хлопчика. Один з них, у нього також є ютуб-канал, і я коли тільки почала у них вести уроки, вони, він мені записав на свій YouTube, на відео на своєму ютуб-каналі, частину якого присвятив мені, що у нас є вчителька, вона з України. Діти, до речі, до речі, одразу мені розповідали, як вони а, збирали кошти для українців і відправляли їх. Вони продавали печиво, ще щось таке. А, вони, здається, вони як робили такий кіоск на вулиці, якісь там, ну, щось там, цукерки, якийсь лимонад таке продавали і відправляли гроші для українців. І дуже цим пишались, і мені одразу це розповідали. І ось він, вони там робили мені відео про те, як в них вчителька, і ось яка вона класна. Це дуже-дуже зворушливо було. І зараз вони також підбігають до мене, три хобіта, ось ці там три друга, підбігають і... А ви все, ви там не працюєте більше, більш тут, ми вас наступного року не побачимо. А куди ви йдете? А коли ми з вами побачимося? Я говорю, та ми ще з вами не розстаємося, я ще тут сьогодні, ось, і може в п'ятницю там. А, вони говорять, ну, а можна якось з вами буде зв'язатись? Я говорю, ну у вас же ж мій... А вони бачать мій ютуб-канал, вони чекають мої відео, вони слідкують. <laughs> Також дуже смішно, тому що українську вони не знають, а вже ж. Але один там хлопчик намагався її вивчати. Я йому говорю, та що ти, я вивчаю німецьку, ти вивчай, як будемо спілкуватись українською. І він на Duolingo, коротше, е- закачав собі українську мову, і там, і він так швидко, знаєте, він там підходить, мій батько мені сказав. Я говорю, боже, напугав. <laughs> Може, він весь цей час розумів. Е- коротше, він, він дуже, знаєте, так, мамо, тато, батько, все там, мій брат, і, ну, такі, знаєте, базові слова якісь він говорив, взагалі без проблем, це було прикольно. А, ось, і вони, коротше кажучи, говорять, можна я там в інстаграмі вам напишу, а можна то, а можна сьо, говорю, все можна, пишіть, будемо спілкуватись. А ви до нас приїдете? Я говорю, ну, а я, ну, я ж не можу сказати, ну, я не планувала, ну, думаю, тоді приїду, якщо я вже скажу, що я приїду, я приїду. Коротше, я говорю, давайте так, ми з вами будемо на зв'язку, і наступного разу ми з вами спишемось, я приїду в школу, ми з вами зустрінемося. Вони так, все добре, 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 супер, угу. Ну, коротше, зворушливо. Але завтра в нас в п'ятницю буде, типу, аперо, це як останній день школи, і вчителі, вчителя збираються, і мене, ну, особисто я минулого року була на цьому всьому, ну, просто як фуршет, е- Ті, хто йдуть, їм там якусь, якийсь спіч для них готують, щось таке. А формально дуже миле таке собрання таке. І мені також запропонували завтра йти, я не піду. Е, знаєте чому? Тому що я зрозуміла для себе, що я ненавиджу говорити до побачення, проща... прощатись з кимось. Мені це дуже... Коротше, я сказала, що я зайнята, і я не прийду. Насправді я не зайнята, не, за... не зайнята. Але мені так це не подобається комусь говорити прощавай. І це так мені, це нерадісні емоції у мене викликає. І я сказала, давайте я до вас зайду після цього в суботу особисто. Мені там, мені треба планшет віддати свій робочий. Мені там, ну, на початку два роки тому дали планшет для роботи, і мені його треба віддати. А я говорю, я до вас забігу там на хвилиночку, добре, добре. Тому що ці всі офіційні е, мероприятия, вони мені, чесно, не надихають. Я дуже чутлива така людина, і я потім, ну, коротше, не можу, не можу. Мені краще сказати бувай, зустрінемось ще і піти, все. А ось це всі прощання. Ні. Так, далі, повертаємось до наших кантонів. Uh, ну, я буду дуже поверхнею в цьому питанні, тому що, вже ж, якщо ви хочете швидше, напевно, <laughs> знайти роботу, якщо у вас є діти, ви хочете класну школу, uh, велике місто, в якому буде вам не сумно, то це Цюріх, Женева, Базель, Луцерн, uh, ось такі міста. В Базелі, я вже сказала, плюс це ось ці компанії, якщо ви хімік, наприклад, це взагалі це місто просто створено для вас. В Цюріху більш підходить для тих, хто шукає можливості в бізнесі та в фінансах. А воно ще більш таке, воно як, я називаю Базель Харковом, <laughs> а Цюріх Києвом. Далі, Женева. Моя знайома в Женеві працювала в Червоному Хресті в цьому, у міжнародній організації. І якщо коротко, що Женева – це для тих, хто говорить французькою, готовий до високої вартості життя. Якщо коротко. Далі. Ну, знаєте, також оце висока якість і вартість життя, воно тут буде будь-де. Тому дивіться самі. На це не зважайте, що ось в Женеві там або в Базелі е, дорожче. Ну, там і зарплатня інша. Ну, логічно.
Так, Берн. Берн – це адміністративний центр, багато робочих місць у державному секторі. Я навіть подавалась туди працювати з українцями в цей в міграційний центр. Мене не взяли, як ви бачите. І я вважаю, що вони зробили помилку, тому що я б гарно в цьому плані працювала б, і я б гарно б виконувала роботу, тому що е, зараз скажу, захейтять. Хоча хто захейтять? Вас там не так багато, боже мій, пофіг. Е, ну, давайте м'яко скажемо. Я чула, що в Німеччині, від знайомих з Німеччини, що в Німеччині соціальні робітники працюють добре, а в Швейцарії, з ким я не спілкувалась, всі працюють погано. І на власному досвіді також. Я це... Ніхто нічого ніколи не знає, у всіх завжди або вихідний, або обідня перерва. А... Говорять, що зроблять, не роблять. Я з цим вже дуже давно не пов'язана. Я вам говорила, що я соціальним робітником е, сказала йому «бувай» через два місяці після того, як ми приїхали, тому що дуже швидко знайшла роботу і на соціальні виплати не отримувала. І після двох місяців. І залежності від соціального робітника в мене ніякої не було. Вот. А, щодо... Але я впевнена, що м- якщо у вас був вже досвід праці в якихось е, в державному секторі, на якихось посадах, вона просто його не було, то у вас є великі шанси отримати щось на кшталт такого, тому що е, якщо подивитись в міграційному центрі, там завжди є вакансії, можна хоч зараз подивитись, і здається, на цю вакансію так нікого і не взяли. Зараз не знаю, місяць тому вона таки і залишалась. Так, все, я все сказала. Цюріх сказала. Цюріх – це банк, банки, дуже багато цих посад в фінансовій індустрії. Е, якщо у вас є мова і досвід хоча б якийсь десь, я також я вірю в те, що великі шанси знайти роботу. Е, також дуже-дуже раджу людям, які тільки приїхали. Е, я не знаю, як тут все, як це буде працювати, тому що це реально залежить від обставин, від соціального роботника. Але я все ж таки раджу наполягати на своїх минулих е, посадах, наполягати в тому, щоб вас, вам допомогли знайти роботу в такому ж секторі. І я впевнена, що допоможуть.
І я впевнена не просто тому, що я це звідкись беру, або я так хочу, ну я вже ще так хочу, але я вже бачила, е, верніше чула вже від, особисто від е, двох дівчат, яких направили за їх освітою. Е, вони працюють, в принципі, на тих самих посадах. Ну, їм запропонували, а погодились вони, одна, здається, погодилась, а інша, здається, повертається в Україну, тому не хоче. А, так, про е, італомовні кантони, про, от про що, що, про це я нічого не можу сказати. Дуже, мені здається, дуже складно жити в місті, яке, в якому завжди здається, що ти на відпочинку. Там неймовірно чарівна, чарівне місто, просто краса, яку не можна передати. Але я б там, ну, там дуже складно, <laughs> напевно, працювати, тому що ти завжди як на відпочинку якомусь знаходишся. Ну, напевно, там готелі, ресторани, туристичні агентства є важливими роботодавцями. Це якщо узагальнити, так? Але я була там лише один раз і не дуже цікавилась е- цим кантоном і так далі. Я ще раз нагадую, що це просто розмовне відео, і це моя особиста думка, і якщо хтось не погоджується, це я вас <laughs> вибачаю, можете не погоджуватись. Друзі, все, до побачення. Я від вас чекаю коментар, лайк, підписку, як завжди. Я знов наговорила на тридцять хвилин, і я зрозуміла це лише коли я перестала відчувати ногу, на якій я сиджу. Я думаю, ой-ой-ой, щось я не відчуваю ногу, потім дивлюсь, тридцять хвилин, думаю, так, все, вистачить. А, я думаю, що наступне відео я вже буду робити з нового робочого місця або про нове робоче місце. Тому побажайте мені вдачі, щоб все було добре, а я сподіваюся, що все добре у вас. Все. Цілую, обіймаю. До наступного тижня.